Привіт, моя дівчинко. Так-так, дівчинко. Бо скільки б тобі не було років, чи 40, чи 50, чи 75, ти завжди будеш дівчинкою. Маленьким зіщуленим горобчиком, таким, яким ти була, коли дитиною тебе кутав дідусь до своєї великої-великої жилетки, і ви сідали разом грітися зимового вечора під розтоплену гарячущу грубку. Я сподіваюся, ти радієш цьому життю. Що б не ставалося, які б зради не були, які б негаразди, які б втрати, ти радієш. Сподіваюся, тобі добре від того, що ти робиш. Ти отримаєш задоволення і насолоду від кожного свого вчинку, бо він зумовлений не тим, що ти хочеш отримати якісь матеріальні вигоди, якісь статки, чи то, приміром, регалії. Ні, ти робиш це заради власного задоволення. Бо всі статки, бо всі оці грамоти, дипломи, вони зникають, вони зникнуть, від них нічого не залишиться. Все, що є в тобі, буде в тобі, де б ти не опинилася. Ну, звісно, якщо це тебе не накриє Паркінсон і Альцгеймер. Але сподіватимемося, що його таке не буде. Ну, принаймні, в 29-му році не час іще побачити оцю страшну симптоматику. <laughs> Я дуже сподіваюся, що ти дивишся щодня в небо. Воно ж різне. І ти це знаєш, що тебе не облишило бажання милуватися і дивуватися ним. І відривати свій погляд від підлоги, асфальту, взуття, постатей інших людей і глянути вище, вище себе. Аж туди атмосфера, космос, інші планети. І подумки, можливо, навіть і не подумки, можливо, вони в тебе і насправді є крила. І ти ними вправно користуєшся тоді, коли в тебе немає можливості кудись піти. Ти всесильна. Ти всесильна тим, що ти можеш подумки бути всюди. Ти можеш вимріяти, нафантазувати собі світ, такий, як ти бажаєш. Я сподіваюся, що тобі щасливо усередині і затишно.
Мені б дуже хотілося, щоб всі ті, кого ти любиш, були здоровими, були щасливими і усміхненими, були втішеними, бо від цього тобі було б дуже добре. Я знаю, ти відгукуєшся, тобі болить біль інших, а особливо близьких. Така емпатія — корисна штука. Ну, не знаю, для людей, які психіатри чи психотерапевти, але в буденному житті це дуже важко. Але і дуже потрібно, щоб бути собою. Я сподіваюся, ти себе не зрадила. Не зрадила і залишилася вірною саме тому, щоб зберегти свою самоцінність. Дівчинко, ти вже доросла. Ти точно доросла. Сподіваюсь, ти усміхаєшся ще раз і ще раз. Мені б дуже хотілося, щоб у 29-му році ти врешті змогла піти. Ну так, як тоді, коли тобі було 28. Я б дуже хотіла, щоб ти могла танцювати. Тобі це дуже-дуже подобалося колись. Дуже-дуже. Але якщо цього і не стається, то я точно знаю, що хнюпитися, плакати, вішати носа не твоє. Ти знаєш, що з цим робити. Так, звісно, посумувати можна. Ти валідизуватимеш усі свої емоції, ти дозволятимеш, бо ти – це ти. І ти не можеш бути одновекторна. Твої емоції, твої переживання, вони багатогранні, вони немов калейдоскопи, і це не про перепади настрою. Я сподіваюся, що ти хороша людина, що жодна душа не постраждала від твоїх вчинків, від твоїх слів. Я сподіваюся, що ти бережеш оці тендітні і кришталеві душі і внутрішні світи людей, які поруч, людей, які на тебе дивляться. Люби і бережи себе, як ніколи, бо хто як не ти. Я тебе обіймаю і цілую дзвінко-придзвінко в щічки. І до зустрічі!